четырнадцатого августа в Фастове состоялась торжественная передача четырех автомобилей марки УАЗ в зону АТО. Это стало возможно благодаря инициативе местной ячейки Радикальной партии Олега Ляшко. Фастовские благотворители до этого провели уже шесть подобных акций. Тогда собирали продукты, медикаменты и другие вещи, необходимые бойцам сил АТО.
Перше, активні майдановці з першого дня це наші е, хлопці Олега Ляшка. Ми з ним на Майдані, з Олегом Валерійовичем, і по сьогоднішній день їдемо сьомий раз. Уже десь на, ну, так, приблизно десь на три мільйона шістсот тисяч завезли продукції, і, і бронежилети, берці, камуфляж. І мої, ну, друзі, підприємці району, міста Фастова, ну, спонсорували це все, самі ми робили, восстанавливали. Вже їдемо сьомий раз туди.
Ми передаємо сьогодні техніку, яку підготували для польових умов ведення бойових дій наші депутати. В першу чергу це Василь Іванович Сулима, який задіяний, а також його колеги по, будемо говорити, депутатському цеху, депутати міськ і райради. Ця техніка буде передана на баланс, будемо говорити, тої частини, яка дійсно звільняє наші міста, села. І надіємося, що не одному бійцю вона збереже життя.
В акции приняли участие глава Киевской областной организации Радикальной партии Александр Юраков, депутат Киевского городского совета Игорь Мосийчук, депутаты Фастовского городского и районного советов. Перед отправкой на восток машины освятили, а самые активные организаторы и благотворители получили почетные грамоты.
Давайте разом будемо молитися, разом будемо Господа просити, щоб Господь допоміг, щоб ця техніка, яка пішла туди, і вернулася разом з солдатами живі і здорові.